Що, доця? Шиповничок збираєш на чайок?
Да, то ж всі ж кофеюють, а я чай п'ю, тож треба запаси собі робити на зиму.
Угу, да, він корисний, вітамін С.
Угу.
А ти, сонечко, речки збираєш.
Мотлох собираю.
Та, я цими речками користувалася, там деревце садила, то
Це, да, завези була куча, яка так уже порозходилася.
була здорова дуже.
Та воно ж усе по господарству потрібно, куди не кинься. То якісь он тряпочки позалишались, думаю, треба навести порядок.
А, то ти як машину робив.
Та,
І воно ж трава була, ти, мабуть, кинув і не побачив, що воно в траві за... сховалося і не видно.
ну, та.
Да, а зараз трішки трава менша стала, хоча зелененька така, хоч бери та пасися.
А то ж, помню, посадили, садили, як розу купили. І з дружиною сперечалися. Я кажу, шиповник, дружина доказує роза.
<laughs> Ну так ро- розу ж перещеплюють на шиповник, деякі рози, види роз.
От і виросло.
І буває, що вони одичавіють і стають шиповником. Ну, буває.